Добрий день, мої дорогенькі. Хочу показати вам, як я квасю огурчики. Ось взяла, наклала огурчики в баночки, зробила розсіл. 100 грам солі на літр води. Позаливала, поклала туди спеції, все, і вони в мене стоять 5-7 днів. Постояли, заквасилися. Потім я беру і зливаю виполіскою гарнесенько ось. Все виполіскую, виливаю і роблю, заливаю просто чистою водичкою, без солі вже. Позаливала, запарила кришечки, позакривала, і вони в мене так храняться вже на зиму. І думаю, що будуть смачні. Я прошлий рік так робила, мені сподобалося, і цього року вирішила опять зробити такі, знову зробити такі. Докладаю ще з одної банки промиті огірочки, докладаю, бо ті сіли. І виходить в мене така заготовка на зиму. Дітки люблять в мене їсти таке, вінігрет робити, розсольничок і так їсти до м'яса, до картошечки. Так що я думаю, що ми будемо з огурчиками.